Доброго дня, друзі та панове! Сьогодні у нас новий ролик по цій хорошій стратегії, і будемо ми трейдити на брокері Pocket Option з сайтом TradingView. Дивіться, сьогодні наш валютний ринок закритий, але нічого, будемо сьогодні торгувати на OTC. Дивіться, беремо, вибираємо валютну пару та вставляємо її в наш сайт американський, який нам видає безплатно сигнали. Цей сайт провірений вже, ми вже працюємо досить багато по цьому сайту. Давайте нажимаємо на теханаліз на одну хвилину та дивимося, що нам каже сайт. Сайт нам каже продавати. Тож давайте зайдемо в угоду та будемо продавати. Та будемо дивитися на наш результат. Цей сайт, правда, ви зараз ви зможете побачити мій Telegram-канал, в якому я ділюся своїми успіхами та успіхами в віп-каналі та в моєму житті. Тут багато всякої інформації, а детальніше я розкажу про цей Telegram-канал в кінці відео. Так що чекайте та дивіться відео до кінця. Дивіться, що у нас тут зараз. Залишається буквально 20 секунд. Наша угода, в принципі, зараз бачимо дуже сильне коливання графіку. Не знати, чи зайде в плюс. Та нічого, будемо дивитися. Та й наша угода на останніх секундах нам все псує. Та ми, на жаль, не получаємо плюса. Але нічого, дивіться, що ми в такому випадку робимо? Ми умножаємо наш баланс, в який ми заходимо на 2. Наприклад, ми раніше трейдили на 200 доларів, тепер на 400. Дивимось, нам сайт показує, що продавати, значить ми знову виходимо на продавати. Та дивимось наш результат. І так робимо, поки нас не зайде. В будь-якому випадку ця угода має бути повністю в плюс, навіть не зважаючи на це, скільки ми будемо умножати разів. І це якраз бачимо, тут у нас впевнено угода йде вниз. Та будемо дивитися далі, що у нас вийде з цієї угоди. Дивіться, так само зараз може ринок несподівано перейти в мінус. Але ні, наш сайт ідеально показує прогнози та видав нам сигнал, з допомогою якого ми виходимо повністю в плюс.
Дивіться, що ми тут робимо. Оце якраз наш Telegram-канал, якому я розповідав в цьому ролику. Тут багато всяких новин різноманітних про моє життя, про мої угоди у VIP-каналі, про угоди моїх друзів, які безкоштовно абсолютно у VIP-каналі заробляють гроші разом з нами. Але що вам для цього треба? Вам треба просто четверте закріплене повідомлення. Тут якраз є актуальна стратегія, по якій я записую ролики. Тут вся корисна інформація іменно в цьому пості. Дивіться, тут є сайт, який нам видає сигнали, ліцензований брокер, на якому ми торгуємо, та наш безкоштовний VIP-канал. Там є топові аналітики. Щоб туди просто попасти, вам просто треба написати мені в лічку: "Хочу VIP-канал", я вас додам та скину всю інструкцію. Всім гарного дня та до побачення.